Дуже все слизьке. Як ви бачите. Що там таке? Щось лупануло так капець. Це моя перша така крупна плотва в житті. Я таких ще ніколи не ловив. Лупануло так да. Ух, б'ється. Вітаю, друзі! Привіт, мої маленькі карасики. З вами я, Владислав, і ви на каналі Wild Fishing. Фух, запихався. Сьогодні ми з вами відправляємось ловити рибу у місто Гельсінкі. А ловити будемо з мосту Куласарі, напевно. Не з мосту, а з острову. Ось так от. Я знаходжусь зараз на мосту, мені потрібно на інший бік. Позаду мене місто. Тож вважайте, що сьогодні буде риболовля на мосту. Сьогодні буду використовувати різні приманки. Буде цікаве відео, так що не перемикайтеся, зараз все поясню і розповім. Поїхали! Дивіться, друзі, який краєвид. Це просто бімба. Місто як на ладоні, там якийсь рибачок прийшов зараз. Знайдемо місце ловлі більш-менш нормальне. Так. Дуже все слизьке, як ви бачите. Фух, нормально. Цілий. Як же тут ходити? Фух. Чуть не розбився.
Мені здається, тут класне місце. Так. Так, я думаю, тут прекрасно буде. І глибина тут здорова. І медузи плавають, дуже багато медуз. Круто. Там дядько кидає спінінг, він не буде нам заважати. Фух. Так, ставлю велик подалі, тут я сяду. Ось так виглядає локація. Дуже непогано. Я вже поставив трипод і фідер. Ще, правда, не зібрав. Але тут трошки мені незручно буде діставати рибу, не знаю, буду звідти якось і підтягувати до берега. Хоча я підсак з собою взяв, але буде незручно. Тут дуже слизько, треба, щоб сонце трошки просушило цей камінь. Бо я вже раз впав, як ви бачили. Коротше, риба мусить бути, вже там чувак он якийсь ловить на вудку. Зараз замішую прикормку, як завжди покажу, що в мене. Як завжди, я взяв оцю від Трапер крупної фракції. І взяв ще теж траперовську Cold Water. Не знаю, спробую її, вона чорного кольору, змішаю разом з цим і почну ловити. Ось у мене тут є креветки, я вам покажу. Взяв з собою опаришів, можна додати до прикормки. Сьогодні ловимо на креветку спочатку, а потім побачимо, що будемо робити далі. Ще з собою є ось такі ось хробаки силіконові, бо звичайних не було, можна спробувати від фінської фірми ProMaster. Коротше так, друзі, заварюйте чайок собі, беріть щось похрумати, я починаю риболовлю. Так, друзі, я забився, коротше, коли впав, щось мене трошки пішло не так, але з собою я не брав нічого. Не пластир ніякий, ніфіга в мене з собою нема, одна тряпчина. Коротше, мій цей, вам совет, беріть з собою щось на рибалку, типу пластиря на всякий випадок, щоб воно було. Або хто бере, полюбляє горілочку, хоча б обробити рану. Ось такі ось справи. Екстремальна риболовля. Так, я готовий до першого закиду. Надіюсь, все буде добре. Місця мені вистачає. Що там по глибині? Треба закліпсуватись, як завжди. І будемо ловити на одній точці. Так, друзі, я вже ловлю, у нас вже покльовка є.
Пару разів закормив рибу і вже клює. Для початку я використовую опариша та силіконового хробака. Зараз ми приманимо, закормимо рибу і почнемо ловити на креветку. Погода сьогодні, друзі, просто топ. Дуже класно. Зараз, напевно, десь плюс 18, але теплий вітерець. Минулого разу, коли я їздив, можете подивитися минуле відео десь отут. Я ловив на корвалол і на мармелад. Отут відео десь закріплю. Я ловив, було дуже холодно, десь градусів 12, напевно. Я змерз як собака, коротше, як пес. Але сьогодні просто топчик. Позаду мене ви можете побачити там теж місто, там мужичок ловить, я вже казав. Чекаємо на покльовку, я думаю, сьогодні буде вдала рибалка. Перша покльовочка. Так, бачите, скільки звуку. Друзі, перша плотва. Ось така ось плотвичка у нас перша. Спіймав на опариша. Що там таке? Щось лупануло так капець. Так, хто там у нас? Б'ється, б'ється, б'ється. Ти хто? Це знову плотва. А вона здоровенна! Просто здоровенна. Друзі, я такого ще ніколи не ловив. Зараз покажу вам її. <laughs> Це монстр. Офігеть. Офігеть. Дивіться, яка вона. Яка вона здорова. Клас. Це просто щось з чимось. Зараз я її зважу. Щоб ви розуміли. 400 грамів плотва. Як вам? Ох і бомба. Так, відпускаємо її додому. Крутяк.
Я задоволений. До речі, спіймав на опариша з силіконовим хробаком. Клас. Контент буде. Це моя перша така крупна плотва в житті. Я таких ще ніколи не ловив. Так, перекидуємо, чекаємо покльовочку. Щось мені здається, що там щось висить. Перевіримо. Так, є риба, є контакт. Іди сюди, щось менше. Але теж. Ну чого, ну диви як. Хорош. Хорош. Друзі, знову така сама. Ні, ця менше трохи. Ух ти! Капут. Це просто капут. Дивіться, яка вона здорова. Ох, якби я солив таранку. Ох, і було б діло. Капець. І все на цього чувака. Огонь. Коротше, для мене, друзі, це щось новеньке. Така плотва, такого ще ніколи не бачив. Я не знаю, напишіть в коментарях, наскільки вона може виростати, до скількох кілограм чи грамів, я не знаю. Я думаю, що це максимально. Практично 400 грамів. Це результат. Трофей, я вважаю. Прикольно, продовжуємо ловити рибу. Дивіться, друзі, у мене новий друг. Привіт. Він любить хавати креветки. Їж, їж, не бійся. Молодий. І він чіпірований, на нього браслет на нозі. Прикольно. На, не бійся, не бійся, їж. Я тобі навіть з м'ясом дам, хочеш? На. Буде Степан. Ого, ти хаваєш, зразу все. То ложка. Очка. О, прозівав. Прозівав. Коротше, там Степан. Там воно Лариса сидить, їсть креветки. Тут покльовка. Я відчуваю себе містером Дулітлом. Там риби у воді.
Дивіться, друзі. Знову плотва. Знову здорова. Як вам? Ось потужне. Що там, що там? Хорош. Лупануло тогда. Ух, б'ється. Що там у нас? Знову плотва. Так, я сьогодні без підсака. Мені трошки незручно його брати. Але дивіться, перша кров Рембо. Ой-ой, щось його взагалі погано все з ним. Так, я обіцяв дати цю рибу Степану. Степан, будеш? Я думаю, що Степан буде. Ух, ух, оце да. Ух, бляха. Що там? Та сама фігня. А ну. Окунь. Хорош. Та чого ти? Дивіться, друзі. Окунець на креветку. Який гарний. Я думаю, непогано. Хорош. Степан, давай, в тебе там є твоя риба. Відпускаємо окуня рости далі. Іди сюди. Додому. Знову окунь чи що? Так.
Помаленьку, потихеньку. Б'ється як. Зійшло. Клас. Щось було цікаве. Капут. Коротше, моя порада, друзі, якщо ведете проводку, якщо тягнете рибу, тяніть її до кінця, не відпускайте, тому що тільки що риба зійшла і так шкода було, я навіть не побачив, що там було. Ну, але був якийсь монстр. Круто, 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 під вечір трохи роздупляється риба. І пішов кльов. Круто мужикам. У них є човни, поставили спінінги, раз, два, три, чотири. Чотири спінінга, якісь незрозумілі тягнуться штуки. Коротше, вони дорожать, але я такого ніколи не бачив. Щось червоне ставлять на воду і вставляють вудки. Там один, он другий пливе, і по бокам в них оця штука тягнеться, і він так дорожить. Прикольно. Друзі, був потужний якийсь кабан, але вона зійшла. Не знаю, що відбувається, може, змінити треба гачка. Щось, коротше, не то. Ну що, друзі, буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Можете ставити вподобаєчку, писати коментар та підписуватись на канал. Дякую за перегляд. Сьогоднішній наш експеримент вдався. Креветка клює у нас. Так що користуйтеся, пробуйте. Спіймав я тільки плотву, багато плотви, одного окуня, це все на креветку. Опариш себе сьогодні ніяк не проявив. Я думаю, що вже похолодання, риба лягає спати та не така активна, як раніше. Тож дякую ще раз і до зустрічі!